Отець сказав про те, що на землі Бог проявляється через людей. І це був такий мій особистий досвід. Ну, завжди я з релігійної сім'ї і завжди я молилася, та стандартні молитви, але в один період життя, коли я завжди така була, що все маю я, все маю я, все я зможу. Бізнес почала будувати, все почало получатися, але це було самій надзвичайно важко. Отут, маючи двох маленьких діток, все, ну, я знала Бога, я ходила в церкву, я молилася, просила його, але я не знала довіряти. Ну, це ж я маю, це мій результат, я маю здобути. Я от в мережевому бізнесі, і там ну, все залежить так, якби від тебе, та? І починається, коли ми, Галь, познайомились, коли війна почалась?
Ні, якраз Раніше, в 21-му році.
Раніше? В 21-му, там у мене трошки, я змінила компанію, і в мене почало трошки по фінансовій стороні, я почала просити Бога, ну, звичайних матеріальних речей. І я почала більше дізнавати, от ти ніби на такому примітивному просиш Бога чогось матеріального, але ну, Бог ж зовсім інший, ну, його любов, його милосердя, наскільки Бог хоче бути в нашому житті не тільки як супермен, який вирішує всі наші такі побутові речі, матеріальні речі, ну, чи навіть речі, там, коли ми просимо здоров'я. Він просто хоче бути разом з нами. Я цього не знала. І тут в цей момент якраз Бог мені посилає на мій шлях Галю, Оксанку ще такого буру, їй просто не вийшло сьогодні бути з нами, інших людей. І саме знайомство з такими людьми, які Бога сприймають інакше, тобто вони довіряють йому, наскільки вони в житті, ну, сам фонд, самі ми розуміємо, що це все дія Бога і ну, проходить в мене переосмислення, наскільки Бог, я вже пам'ятаю, нічого Бога не просила, я просто наповнювалася ним.
Наскільки Бог, ну, прийшов в моє серце, і тут почалися в мене і Меджугор'я, знайомство з Меджугор'ям, наскільки Святий Дух до мене торкнувся, наскільки мені відкрилася, ну, Біблія, ніколи її не читала. Ну, я ходила в церкву, як всі ходили в церкву, я молилась «Отче наш», я молилась Богородицю Діву. Але тут було зовсім інакше таке, і от я вдячна Богові за людей, які я аналізувала, і я розуміла, що Бог на землі діє саме через таких людей. І я казала: «Боже, ну, дякую тобі, бо я прийшла до тебе за матеріальним, а ти мені дав, ну, ти мені дав себе». І сам фонд, як Іра каже, текли сльози не один день про те, наскільки люди відкриті, наскільки люди довіряють Богові. Потім було знайомство в Меджугор'ї з нашою сім'єю, сім'єю Дадиків. Так само це особливі люди. І я вдячна Богові за оцей, ну, цей період мого життя. І я хотіла долучитися, і в цей момент я маю вже свій магазин. В цей момент з'явився ще пізніше трошки Вервиці, цей наш проект. І я трошки допомагаю по можливості в магазині, розказую людям про наш фонд, і одночасно одразу люди купляють вервиці. Так само сторіночки в Інстаграм стараюся, в Фейсбуці підтримувати фонд і молитовно так само молимося за діток. На все воля Божа, так? Ми робимо, ми є маленькими інструментами, і це потрібно розуміти, і потрібно довіряти Богові, що ми вчимося робити на цій землі. Так що дякую Богові за ваш фонд, дякую за знайомство. Такий малесенький вклад, але я думаю, що Бог на нас усіх має свої плани. Але я люблю вас.